Вона, здається, боїться спалахів. Тікає від камер.
Подивіться.
Я знаю, що це ти.
Оце так. Ну, це прикольно, ложка виделка.
Угу. Зручно їсти, правда?
Угу.
Ух ти.
І багато набирається.
Дуже смачно.
Дякую.
Ну, тушонка нормальна.
Дітка, тут ще добавка є.
Ой.
Мам, ти смачно приготувала.
Нічого страшного.
Дякую.
Загубив.
Віра, а в чому сенс життя?
Ну, жити щасливо, робити щось.
Що робити?
Хочу сказати, дивитись мультики.
Сенс життя в тому, щоб дивитись мультики?
Ні. Ну, сенс життя — це щоб жити і е, дізнаватись багато-багато цікавого.
Можна в гру пограти, пошукати конюшину з чотирма цими. Ой, я вже знайшла.
Листочок.
О, боже, який гриб. Яка дира.
Чи якось отак.
Тут, мабуть, живе ведмідь.
Ну, це.
Ведмідь. От може, бо тут для нього така лазерка.
Лазілка то є, але нема місця для нього. Він же великий. Як він залізе в таку щілинку?
Ми вже близько.
А хто в цю щілинку може залізти?
Не знаю. Ладно. Ой, а смола на...
Обережно не переп...
Тут трошки вже лячно мені.
Ого. Нас
Зробили. Слайка, тут мені, напевно, треба допомога. Так, Поля, ти не три.
Ти, та ти сильна.
Сюди.
В принципі, можна і по діагоналі.
Ні, тут високо, до мене. В мою сторону.
Знов ложка. Знов кістка. Це не прикольно.